Москву безбожну ні ноги не зложив, й монастир Печерськой матки оборонив. Києве місто троє фрігійська, Риме для матері Руси. Воєводі побідительная.
Яков.
Избавшися от злих благодарственная.
Славний Київ вітає Європу, вітає увесь світ з відкриттям другого міжнародного фестивалю традиційних культур «ЕТНОСВІТ». Славна громада, вітаємо вас усіх на нашому прекрасному фестивалі і вітаємо вас з відкриттям цієї події. І насправді фестиваль вже вирує, а для вітального слова запрошуються ідейні натхненники, ініціатори, куратори, організатори. Генеральний директор Національного культурно-мистецького музейного комплексу «Мистецький арсенал» пані Наталя Заболотна. Прошу вітати. Запрошуємо на сцену для вітального слова. Генеральний директор Національного центру народної культури музею Івана Гончара Петро Гончар.
Партнер проекту, генеральний директор Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішному пан Олесь Пошивайло. Запрошуємо. Директор музею трипільських поселень гігантів в селі Легедзине Чабанюк Владислав. Вітаємо оплесками тих, хто створив це прекрасне дійство.
Ми надзвичайно раді вас вітати у цьому вирі щастя, народної краси, співу, танцю, візерунку, української сорочки. Сьогодні відмічаємо такий чудовий день і так співпало, що відкриття цього другого міжнародного фестивалю «ЕТНОСВІТ» у нас розпочинається саме у свято української вишиванки. Я надзвичайно втішена нашою спільною ініціативою спільно з музеєм Івана Гончара, Петром Гончаром, його чудовим колективом і колективом мистецького арсеналу народився в такій чудовій колаборації цей прекрасний фестиваль. Ми надзвичайно втішені такій кількості гостей. Це означає, що у народного мистецтва, у народного візерунку є великий електорат, велика армія прихильників. Це наш стрижень, це наші традиції, це наше майбуття. І я надзвичайно вдячна команді музейників мистецького арсеналу, музею Івана Гончара, музею Трипілля з Черкащини моєї рідної, музею Легедзино. Я надзвичайно вдячна Олесю Пошивайло за те, що ви сьогодні з нами, що ми зробили це чудове свято спільно. Я надзвичайно вдячна тим десяткам майстрів, їх, мабуть, близько 150, які представляють тисячі унікальних мистецьких виробів, які продовжують традиції українського народного мистецтва. Україні бути, інакше не може бути.
Важко щось додати до цього і до цієї краси, до цих людей, творців, богоподібних, тому що Бог нам витворив цей світ, в якому ми живемо, а ви доповнили на тих же умовах краси, гармонії до цього світу. Ви такі прекрасні в цьому всьому. І от не хочеться десь виходити з цього всього, тому що це гармонізує, воно виходить із нашого єства, з нашої суті. От, традиційна народна культура сформована таким чином. І хочу подякувати Арсеналу, що вони, ну, створили такі умови, що ви можете реалізуватися. Спасибі вам.
Ну, і не знаю, я скажу, що додати до цього всього, навіть розхвилювався, здавалося, це так все просто. Мені здається, що навіть слово, не хочеться говорити слово, а тільки дихати оцею вашим творінням. Хочеться любуватися цими жіночками, от які приїхали і несуть до нас традицію. От, цими дітками, які переймаються цим і будуть продовжувати цю традицію. Будьмо завжди в традиції, в любові і щасті, бо на цьому все це мистецтво засноване. Дуже дякую.
Фестиваль наш міжнародний, і ми надзвичайно вдячні нашим численним гостям із 10 країн світу, які протягом цих 5 днів будуть тішити нас своїми етнічними традиціями, народними традиціями. Я хочу, щоб ми окремо поаплодували ще Ользі Савинок, яка на відсіч відмовилася виходити на цю сцену. А це ця людина, яка в команді з музеєм Гончара від мистецького арсеналу протягом року працювала над створенням цього дива етносвіту. І Мирославу передаємо слово нашим знаменитим музейникам. Ми, до речі, вчора відмітили Всеукраїнський день, Міжнародний день музеїв, але День музеїв ніколи не завершується. Тому, пане Владиславе.
Я представляю один з музейних закладів України, це Державний історико-культурний заповідник «Трипільська культура», Черкащина, там, де гігантські поселення, найбільші на мідно-кам'яну добу, які входять до складу нашого заповідника. І от хотів сказати, що кілька років тому у нас була виставка у Львові, залишився банер. Вперше у Львові за останні 5000 років трипільська культура. Ну, якось так було написано. Я хочу сказати, що вдруге за останні майже 6 тисяч років ми тут, у цих святих намолених стінах, тому що перший раз ми були у 2009 році, коли лише арсенал починав працювати, але ми тоді кілька речей лише сюди привезли. Зараз 65 одиниць зберігання з наших фондів, які є лише невеличкою частинкою наших фондів. У нас біля 20 тисяч одиниць зберігання 49 поселень України. І ви маєте можливість в лівому крилі арсеналу побачити археологічні виставки, в тому числі і з нашого заповідника. Я ще раз хочу всіх привітати з цією подією, тому що це дійсно велика подія. Бачите ваші світлі гарні обличчя. І думаю, що за оцих кілька днів, коли ми будемо з вами, коли ми будемо однією такою спільною громадою, ми багато чого зможемо в головах своїх винести звідси і станемо ще сильніші, і ніхто нас не здолає, так як не міг здолати за тисячі років. Дякую всім.
Пан Олесь Пошивайло.
Високоповажне товариство, перебуваючи серед вас, я почав мріяти. Мріяти про те, щоб сьогоднішній вечір ніколи не закінчувався. Бо ми всі поринемо в стихію українського духу, української культури, яка має за собою тисячоліття. І мріється про те, щоб ЕТНОСВІТ в Україні тривав не тільки 4 дня, а 365 днів на рік, щоб ми всі усвідомили себе єдиною цільною нацією, яка основує свою політику і свої вірування на історичних традиціях. Мені мріється про те, щоб ми нарешті усвідомили про те, що світ в Україні не одно- чи двоколірний, що цей світ багатоманітний, різнобарвний, красивий, вишуканий, європейський, світового рівня. І ті заходи, які організовують уже вдруге, зокрема в нинішній захід, це мистецький арсенал музею Івана Макаровича Гончара, надзвичайно важливі для того, щоб ми самі себе усвідомили українцями і щоб весь світ побачив нас як висококультурну, цивілізовану націю. Тому я вдячний вам за те, що ви це робите, організовуєте, і бажаю продовжувати це до безкінечності. Ще хочу сказати, що я представляю гончарну столицю України, містечко в Полтавщині, де кожний квадратний метр насичений черепками, де на кожному метрі можна зустріти гончарів і керамістів. Те містечко, яке впродовж принаймні тисячоліття свято утверджує в Україні гончарські традиції. І у зв'язку з цим хочу сказати про те, що в Україні багато дискутують про те, скільки років Україні. Я б сказав, що Україні стільки років, скільки років і гончарству, а це не менше 7 тисяч років. Бо це моє переконання, краще за гончарів ніхто не відображає дух народу. Політики можуть обманювати, політики можуть лукавити, вигадувати свої ідеї, які несумісні з народними бажаннями. Вічне гончарство завжди в черепку, в горщику закодовує саме народні ідеї, за якими ми можемо через століття, тисячоліття пізнавати велич нашого рідного народу, рідної культури.
І гончарство – це насамперед свобода творчості. Українські гончарі ніколи не сповідували політичну ідеологію, щоправда, незважаючи на радянську добу, коли мистецтвознавці намагалися їм щось нав'язати. Не прижилося. Вони творили своє рідне, національне, неперевершене. Тому я хочу, щоб ви за оці 4 дня занурилися в стихію нашого рідного гончарства, побачили чужоземні гончарські традиції, побачили, що у нас багато спільного, що нас єднає, об'єднує і інтегрує в міжнародний культурний простір. Можна багато говорити про гончарство і нас у ньому, але насамкінець хочеться сказати: слава гончарству і слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую.
Христос воскрес!
Дякуємо за такі емоційні, сердечні вітання з початком фестивалю. Петро Гончар, Наталя Заболотна, Олесь Пошивайло, Владислав Чабанюк. Дякуємо сердечно. І давайте одразу оплесками привітаємо всіх учасників тих країн, які долучилися до нашого етносвіту, етнопростору, які сьогодні в стінах мистецького арсеналу відкривають цю унікальну подію. Це Литва, Польща, Білорусь, Естонія, Грузія. Ви вже бачили учасників з цих країн. Давайте їм подякуємо, що вони сьогодні з нами тут перебувають у цьому просторі і, відкриваючи цей фестиваль, мабуть, як ніколи сьогодні хочеться сказати, що цей фестиваль через культуру хоче допомогти усім країнам навчитися розуміти один одного, бути ближче один до одного, навчитися цьому спілкуванню через найбільш толерантну форму, традиційну культуру. І відкриття цього фестивалю доречно буде в ім'я миру у всій Європі, в усьому світі, відкрити кантом до Богородиці. Нехай ця молитва буде символом того, що ті наші молитви і наміри, і мрії про мир, нехай вони справдяться.